Ви на каналі Уточка Харт. Ви на моєму каналі. Всім привіт, ви на каналі Гусь на связі. І ем, якщо ти Аніта, то не дивись, будь ласка, це відео. Тому що Аніта, це буде твій е, секретик, бо я розкажу подарунок, який я подарую тобі на день народження, Аніта, так що не дивись це відео, будь ласка. Так. І сьогодні я буду показувати, що я подарю Аніті. І перше, я тут написала, але я тут написала на англійській: для тебе з днем народження, Аніта, від Каті ту, е, для, для Аніти. І далі тут я люблю тебе. Так, і почнемо з самого маленького, а закінчимо з самого великого подарунка для Аніти. Що все падає у мене? Так. І перше, це саме маленьке, ви подумаєте. І те- це, кстати, з кольором Serenity. Якщо ви не знаєте, що таке Serenity, це лабуба із Big Energy зеленого кольору. Як і ця коробочка, ми відкриваємо. Кстати, я це була відкрила отак, але це треба відкривати отак. І тут от, отак, а я не знаю, що це, це напевно, на пальчик, бо це далі тут треба так зняти, і це буде браслет. Ну, коротше, подивіться, тут така буквочка А. Угу, А. Тому що її зову звати Аніта А. Україна, Україна. А. І далі така мідіум коробочка. Це такі рози. І угадайте, для чого ось ці рози. Для ванни такі рози. Це для ванни рози. Ви знаєте, хто така Аніта? Я знімала з Анітою відео про фаглерів, там, де я така лабубу я дуже люблю, а потім Аніта така заходить і Аніта така: стоп. Я вам не буду казати. Подивіться, будь ласка, самі. І останнє це тут майже все для ванни, тому що розочки, от тільки я тут браслет. Раз, ви вже поняли, що тут буде. І три. Коротше, е, тут така мочалка, тут показано, тут такі рушнички, ось це рожеве. Ось тут ось таке на голову. Ну, це типа, це типа ось це ось. Це ось це.
Да, це ось така штука, тільки від ось такого бантика. Да. Далі тут шапочка для ванни. Шапочка для ванни. Це, якщо що, виглядає ось так ось. Мені батьки купили ось таку шапочку. Да, це від одного бренда. Мені купили таку шапочку, а у Аніти буде ось така шапочка. І, і, е, і все. <laughs> Ну, здай, пишіть у коментарях, чи, рай, чи Аніта буде рада, чи ні. Типу, ну, типу, якщо буде не рада, то я попрошу батьків, щоб вони купили їй другий подарунок. А якщо рада, то це, це буде Анітине! Анітине, тобто. Я хотіла сказати. Ну, як вам подарунок, пишіть у коментарях. Всім па-па!